Добрий день. 26 серпня. Заїхали ми наш no-till. Шуткую, не дискуємо, все нормально з ним. Органічний no-till в темі. Це ми просто добираємо трошки землі. Бо виділили це в паї і треба його якось додати до нашого поля. Так, що хочу розказати, які є спостереження, що у нас вийшло. Ну, по-перше, не все так погано, як виглядає. От якщо так дивитися в горизонті поля, то виглядає дуже забур'янено. Якщо дивитися отак от, ну, якби виросла тільки сильно одна амброзія. Но сильно вона на врожай не вплинула. Що по рослинах? Стан вже на сьогоднішній день от такий, тобто верхній бобік налився, доливається. Кожна рослинка з 400 тисяч рослин мінімум нараховує 30 тисяч, 30 тисяч, 30 бобіків. От, якщо рахувати на біологічну врожайність, це 4,9 тонни. А як буде вже виглядати фактична врожайність, ну, думаю, що біля 3 тонн ми зберемо. Так, щоб не бути голословним, показую одну рослину. От, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Бокових отростків немає. Ну, це так, в середньому 34, наберемо 30. Так, які ще спостереження? На жаль, із-за того, що ми мали зрошення, жита весь бур'ян не тримала. І якщо так придивитись, то залишків жита, ну, майже і немає. То, що земля порубана катком, мені це теж